Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Поташов Сергій Вікторович, я є провідним спеціалістом з ехокардіографії та заступником директора Центру ударно-хвильової терапії та відновлювального лікування в місті Києві. Я радий запросити вас на освітню програму на освітній платформі Medvoice, яка відбудеться з 15 по 17 включно лютого цього року. Курс лекцій, разом 6 лекцій, по 2 лекції на день, присвячених оцінці ехокардіографічній мітрального клапану. Разом з доктором Горбачовою Вірою з Швейцарії, яка теж є дуже досвідченим фахівцем з ехокардіографії, ми розглянемо мітральний клапан в нормі і патології, включаючи всі можливі вроджені, набуті вади, пролапси мітрального клапану, мітральні стенози і так далі. У всіх подробностях з урахуванням сучасних рекомендацій та клінічних класифікацій. Тому я із задоволенням запрошую вас, приходьте, буде цікаво. На все добре, до зустрічі!